As we learn how the rainbow, rainbow rocks.
Ну ладно, ладно, го по-нормальному. Дороу був, панове. Давайте відразу поясню для тих, хто не підписаний на Т Г канал, що відбувається і чому стало так мало Тоні на Ютубі. Наразі у мене вкрай мало часу на пограти через роботу та ще певні особисті причини. Може, колись у майбутньому розповім вам про це все на стрімі, коли запланую його. Поки що вам варто тільки знати, що я живий, все окей, відоси мутяться в тому темпі, в якому виходить, і вже повірте, я стараюсь витиснути максимум. А усю інформацію так само можна побачити у Telegram-каналі. Ну і звісно ж, дякую, що не дивлячись ні на що, залишаєтесь зі мною. Дивитесь, лайкаєте, коментуєте, сподіваюсь продовжити в тому ж дусі. Зокрема, всі вже певно в курсі про проблеми з фонді. Я листував з Донателло на цю тему, сказали, що наразі шукають рішення проблеми. Тому, якщо вже підтримали наших воїнів світла З С У та забезпечили себе усім необхідним, і хочете порадувати ютубера копієчкою, я залишу номер карти в описі для прямого донату. Дякую. Все, з інформуванням закінчив, тепер давайте коротко введу вас у тему. Warhammer Shootas Blood and Teef – це run-and-gun платформер у сетінгу Вахи, де нам дають пограти за орочого хлопака, що доволі рідкісне явище, бо окрім як у довгнічах і оцих гоночках, такої можливості особисто я ніде і не бачив. Розробником є бельгійська студія Roxite, які комусь можуть бути відомі по грі Guns Gore and Cannoli. Особисто я колись трошки залипав у цю іграшку і може якось ще відос зроблю, коли буде настрій на це. І нехай я і запізнився з цим оглядом на Hype Train, адже вийшла вона ще в двадцять другому році, ми з Костяном та Фантомом встигли покатати її у коопі на стрімах. Якщо комусь таке цікаво, можу навіть залишити посилання у описі на запис. Сьогодні ж я розповім вам про Solo Experience і своє враження від нього. Ну і причина, чому я взагалі взявся саме за цю гру, це ви, мої любі фанатики з Telegram-каналу. Доєднуйтесь до затишної вечірки і, можливо, наступного разу я огляну саме обрану вами гру. Сьогодні, на відміну від попередніх роликів, я планую все розповідати по ходу мого просування у грі, тому погнали по порядку. Від самого старту у нас в менюшці є можливість глянути ачівки, які не потребують загалом від вас виконання якихось цікавих умов. Просто бери і мочи, за що розрабам дякую. Я хоч і не великий фанат задротити над таким, та все ж приємно. А також статистику і відкриті вами капелюшки. Нічого окрім косметики вони не дають, однак приємно, що свого ork можна якось кастомізувати. Складність я обрав для реального варбоса з великою чопою у штанях. Також на вибір у нас тут чотири класи. Флешгіт, який має в своєму розпорядженні бандеру смузі та шанс не витратити набої під час стрільби. Вірдбой, який здатний оглушати ворогів мілішними атаками та шоковими гранатами. Біст Снага Бой, в свою чергу, запускає сквіга, який закусює ворога до смерті. А також замість звичайної мілішки у нього списи, які він може кидати і які вибухають після встрягання у землю.
Тут же розповім про спеціальну здібність фак, яка накопичується по ходу вбивств. У всіх орків вона одна, дає вам невразливість на певний час та підвищений дамаг. Ну і плюс ваш ork починає швидко шмаляти з будь-якої зброї в його в руках, окрім цих списів, на жаль. І наостанок у нас тут Стормбой, який вміє дешитись на своєму ракетному ранці, підпалюючи ворогів на шляху. Мілішкою в нього слугує молоток, який здатний розкидати дрібних ворогів, ну і касетна бомба, яка при вибуху розділяється на кілька маленьких. Така менюшка буде доступна вам в будь-який момент гри, тож ви будь-коли зможете поекспериментувати з класами, стволами і капелюшками, просто повернувшись до лобі через меню паузи. Сюжетка тут це, звісно, взагалі вогонь. Спочатку наш головний герой розповідає, який же вони ахуєнний клан і про плани свого клану по захопленню планети Лутус. А потім нам показують головну сюжетну затравку. Наш варбос зраджує нас через заздрощі, пиздить нашу зачіску і десантує без парашуту. За таке можна і про грибницю пожартувати, з якої він виліз. Але я вже дорослий ork, тому беру свою чопу і йду крошити усіх у окрошку. І так, потроху згадуючи керування, ми пробиваємось крізь орків з власного клану, які тепер вважають нас ворогами, і крізь презерватив самого імператора, імперську гвардію. Для тих, хто не в курсі, обов'язок кожного гвардійця добре вмирати за імператора, або померти як сцикливий пес від куль власного комісара. Тут же ми бачимо основні заруби всієї гри. Ось такі аренки, ціль яких вбити певну кількість ворогів, що загалом не набридає, це реально весело ще й з такою музякою, як у грі. До речі, на цьому ж місці у нас перший бос Ноб. Нескладний, головне постійно від нього бігати, стріляти йому в пику і розчищати місцевість від дрібноти, яка заважатиме. Вбивство боса зробило босом тепер вже нас, і ми з загоном орків під арт-обстрілом гварди херачимо напролом крізь їхні позиції. Тут же ми вперше зіштовхнемось з комісаром.
I don't much like the tone of your voice. Right!
А потім, відразу ж після укріп фортеці, на нас викидають чортів Бейнблейд. А ні, всього лишень Леман Рус. Він трошки змусив мене повозитись, бо я, як завжди, увімкнув режим пораненої тварини зі сказом і скакав куди доведеться, а варто було лише навчитись підловлювати його траєкторію пострілу і херачити всім, що є. Зокрема, як звичайних гвардосів, вони не цураються випускати на нас ще й огринів та якихось карликів-снайперів. Нагадайте у коментах, як вони називаються, please. Чесно кажучи, вони настільки слабкі, що у пилу бою я не помічав, як вони відлітали. А от ті самі огрини навпаки бісили тим, що їх хер винесеш. І от заходимо ми в чергову будівлю, а там...
Але насправді знову ж бос трохи розчаровує. Так, там не просто спочатку зорієнтувати через велику кількість об'єктів, які летять тобі у їбало, однак атаки його не складні, а сама суть батлу в постійному настрілі йому в їбушатню. І от номінант на премію «Найкраще місце для цілого рівня» – каналізація. Благо, на відміну від більшості таких рівнів, цей був непоганим. Окрім цих щурів, які підривали мені очко у реальності, а не тільки у грі. Особливо на ось цій довбаній платформі, на яку їх закидали просто у незліченних кількостях, ще й змішуючи з іншими ворогами. Коротше, я подолав цю ділянку чимось на кшталт розстрибки, роздумуючи над тим, чи не було тут так і задумано. О, до речі, забув згадати, тепер з ворогів у нас тут ще й генокради. Задумайтесь про це, коли наступного разу змиватимете мастило вашого болтера у раковину. Кому на поталу ви віддаєте своїх дітей? А от і перший місцевий бос генокрад. Він настільки швидко опіздюлився, що походу сам того не очікував і завмер у ступорі. Після нього у звичайні загони ворогів додаються ще й мініатюрні генокрадики, доволі жирні, але не так, щоб бісити. А потім купа платформінгу з вогняними пастками, пара аренок, на одній з яких нашим босом стане Біофагус. Теж ще той всос, насправді, не дивлячись на своїх посіпак. От наступний бос Патріарх хоча б виглядав вражаюче.
Oi, what's making all that noise? What the?
Та й доводив мене частенько до low H P. Має три стадії. Спочатку два рази він виходить з нами раз на раз, а потім і одночасно з підсосами, що, на жаль, для нього не допомогло. Після перемоги починається якийсь лютий двіж, від якого варто б вибратись на вулицю, по дорозі заїбенивши ще пару генокрадів. На дворі вже повний хаос, презерватив у вигляді гвардосів почав рватись, і тому сюди вже встигли просочитись космодесантники білі шрами. Не знаю, до речі, чому саме цей орден, ну і ще чисто на фоні масові бої гвардосів і генопиздів, не звертайте уваги. А ні, увагу таки доведеться звернути, бо гвардоси притягнули хайпові ходулі. Ну не суть. Важливіше те, що ці придурки, білі ками, навіть свого капелана притягнули у надії зупинити нас, однак ні для кого не стане сюрпризом подальша його доля. Далі мені треба було прориватись крізь ангар, у якому відбувалась битва на елеваторі, з якої мене трохи флешбекнуло у ем ге ес один. Від таких флешбеків один з охранів аж кров'якою орошив поле битву, на знак свого благословення, напевно.
А в кінці мені довелось рознести недодредноут, це було напрочуд easy. А от на даху цього ангару мене очікувала битва з самим Титаном. Та не просто Титаном, а лордом Горіком Каноремом, сином верховного короля Канорема Валоріка, верховний принц дому Канорем, майстер клинок Гаї, хранитель калітки Лорало. Ой, блядь, коротше, самі перекладете, коли будете грати. Але якщо серйозно, то стьопка з пафосу цього всесвіту доволі непогана. Ну і так, битва була не дуже то й проста, треба було трошки підучити паттерни і те, як від них ухилятись. І на той момент мені здавалося, що складніше мене вже нічого не чекає, однак як же я помилявся. Ну і власне перемагаємо титана і, спиздивши десантний корабель, рушаємо пиздити огрука Гатреку, який вкрав у нас зачіску. Чесно кажучи, враховуючи усю пизданутість орків, якби це було каноном, а не пародією, я б навряд чи сильно здивувався. І от ми на кораблі головного поганця, де починає накопичуватись градус душки. Притому наче й весело, а наче й трохи пригорає перепроходити одні й ті самі арени через їхню перенасиченість ворогами, а особливо жирними ворогами. Хоча загалом все ж це був прикольний челендж, до того ж на фоні грав соковитий Роцк. А тут ще й задній фон доволі прикольний, та й зуби й банками можна пофайтити, що теж було дуже круто. В кінці розносимо панель керування, і корабель десантується на ту ж планету прямо під ноги Огруку у орочому стомпері. Фу, ось тут у мене вже знатно горіло. Мало того, що у мене з якихось причин почала підлагувати гра, чого на записі, напевно, не видно, ще й бос трошки нечесний. Ну типу, нескінчений натовп ворогів, які постійно по тобі хуячать і зверху, і знизу, і спереду, і ззаду, атаки самого боса, і тобі треба між цим всім якось розриватись. Звучить і виглядає, може, просто, однак, повірте, це треба відчути самим для розуміння. І от, якимось чудом я його все ж таки подолав, забрав зачіску і став варбосом. Окрім того, я так розумію, повністю захопивши планету. Ну, а це означає екстермінатус на голову орочих хлопаків у скорому майбутньому. Знаю, що не всі любителі дослуховувати ролик до кінця, тому одразу ж прохання. Напишіть у коментах яке-небудь цікаве чтиво про орків. Я після цієї гри прям захотів більше ознайомитись з їхньою романтикою. І скажіть, як вам огляди ось таких малесеньких іграшок. Тепер щодо висновку по грі. Мені зайшло. В коопі, якщо бути чесним, це все ж таки трошки фановіше і простіше, а враховуючи те, яка гра маленька, її прям хочеться пройти залпом. А для цього знадобляться спеціальні відьмачі узвари, які я під час запису не вживав, через що інколи підгорав. А так динамічно, місцями кумедно, проста і приємна мальовка, все, що треба для одного або двох приємних вечорів. Ну а на цьому все. Мирного неба вам, слава Україні, неодмінно підтримуйте Зе Се У та до скорих зустрічей.